Так, Олександр Борисович, підскажіть, будь ласка, як відбувається процес е, відвантаження посівного матеріалу?
Перше, ми е, контрактуємося з приводу посівного матеріалу, закупляємо його вчасно, е, получаємо його, получаємо всі е, документи на цей посівмат, я маю в виду протоколи, сертифікати якості,
Віктор Іванович, добрий день.
і відгружаємо.
Мене звати Марина, я представляю компанію «Agro Men», посівного захисту рослин посівного матеріалу.
Але ж ми робимо е, ще й самі перепровіряємо цей посівмат.
Я новий менеджер компанії. Керівництво дало мені завдання відновити з вами співпрацю.
Посівмат. Самі перепровіряємо. Чи то відправляємо в лабораторію, чи якщо в мене є час, я особисто перепровіряємо на, на всхожість.
дві тисячі чотирнадцятому Ми з вами познайомилися шість тисяч років.
Е, Це дуже важливо, тому що коли е, клієнт заказав посівмат, чи то свіжий двадцять п'ятого року, чи то залишки, його треба перепровіряти.
Це було в двадцять четвертому році. Не було такого. Ну, не знаю, зараз ми ваші менеджери ем, не працювати.
Е, І тоді, коли ти перепровірив, ти людині віддаєш, а він заплатив посівмат, і ти віддаєш посівмат йому, і ти будеш тоді тільки після цього впевнений на сто відсотків, що це посівмат якісний.
Але ж я вас знала. Але хотілося б з вами познайомитися, можливо, е, щось ваші сіяти чи вирощуєте, можливо, вам якісь консультації на полях будуть потрібні.
Угу.
Якщо ні, то хоча б е,
І претензій немає ні до кого. Зберігати, да, і він повинен правильно зберігати.
ні, вам нічого не потрібно.
Ми зберігаємо правильно.
Е, Можливо, ви співпрацюєте, можливо, ми знаємо, можливо, з нашими сервісними центрами.
У нас склади спеціально підготовлені,
З якої ви області?
з вентиляцією, з, з температурою такою, як треба. До нас претензій немає, сертифіцировані склади.
Е, А з якої ви області ви мене підказуєте?
А у клієнту треба, ми кажемо, що треба зберігати.
Ми з Кропивницького.
Понятно, що його треба зберігати не на вулиці в сирості, або не на печі.
Ну, я, я взагалі е, з вами.
Це спеціальна температура.
О, ну і я з Кіровограда.
Определенна спеціальна температура.
Добре.
Так само до засобів захисту рослин, рослин, тобто всевозможні
От бачите, вже і трохи познайомилися. Я вас
Угу.
жидкості, там, в основному це гербіциди, фунгіциди, інсекти, це вона, щоб вона не перемерзала.
тут не Дніпровськ влаштовую, просто хочу з вами поспілкуватися. Я як нова людина в компанії, мені цікаво знати своїх клієнтів.
Люди знають, але ж ми предупреждаємо, що треба отак, отак їх зберігати.
У мене є база, по якій я знайомлюся зі своїми е, людьми.
І після цього, як це все е, происходить, зайшов посівмат, перепровірили, отгрузили, предоставили всі супроводні документи, сертифікати, протоколи, якщо це безнал, всі е, документи по безналічному розчету, і все.
Можливо, з вами співпрацювати Засобами захисту рослин, посівним матеріалом. У нас майбутнє Ніка, ми селекції Піонер і тридцятий, але ви тільки піонер, а чому саме піонер?
Отак происходит. Отгружаємо ми вже починає з жовтня місяця аж по <laughs> до начала там, червня місяця.
А, а що для вас важливо говорити